Гроші вже були у них в руках, але витратити їх їм так і не судилося. В Житомирській області загін бійців Державної служби охорони спіймав двох грабіжників, що вдерлися до будинку приватного підприємця. Раніше судимі чоловіки із Запорізької області стверджували, що господар помешкання був винен їм гроші.
Человек деньги должен, работал, и надо деньги забрать было. Все, они зашли туда, потом я зашел на первый этаж. Там. Он говорил, да, где деньги лежит, я пошел деньги там, все забрал, и говорю, выходим. Он деньги дал, все, выходим.
Очевидно, чоловіки, що залізли в помешкання, зламавши вікно, не знали, що будинок під сигналізацією. На дворі вимагачів уже чекав загін ДСО, що приїхав після того, як надійшов тривожний сигнал з будинку.
Ми негайно прибули на даний об'єкт, блокували його. Під час блокування було помічені невідомі особи в масках на даному домогосподарстві.
Двох грабіжників затримали одразу, але ще двоє встигли вскочити в машину, на якій приїхали, та втекти. Їх наразі розшукують.